Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – елемент керування поле. Продовжуємо знайомитися з мовою програмування Python, а також використанням різних елементів керування. Давайте пригадаємо, які властивості має компонент напис, що визначають значення цих властивостей. Для чого використовуються команди присвоювання та який вигляд має саме ця команда. Які константи, тобто постійні величини, ви використовуєте на уроках математики, фізики та хімії. Чим відрізняється константа від змінної? Відповіді, будь ласка, лишайте в коментарях під відео. Давайте розглянемо, що ж таке поле та які властивості воно має. Отже, ще одним із компонентів, а саме елементом керування, який можна використати у вікні проєкту, є, звичайно, поле. Поле – це елемент керування, який використовується в основному для введення даних. Дане визначення, будь ласка, запишіть собі до зошитів. Поле можна використовувати також для виведення результатів. Команда для створення поля в мові Python має наступний вигляд. Присвоїмо ім'я поля змінній, потім дорівнює entry і в дужках набір властивостей та їх значень. Аналогічно тому, як створювався напис чи, до прикладу, кнопка. Властивості поля наступні: це, звичайно, ширина, колір заливки, колір шрифту, а також налаштування шрифту. Аналогічні властивості має, звичайно, і напис та кнопка. А властивість height в полі відсутня, тому висота поля визначається висотою символів у його вмісті. Для поля можна задавати товщину рамки як значення властивості BD. Для розміщення поля у вікні проєкту можна використовувати методи pack та place, аналогічно до методів для розташування кнопки та напису. На малюнку, який ви бачите нижче, наведено вигляд вікна проєкту з двома полями. Верхнє поле створене командою entry1 і відповідна команда entry зі значенням властивостей, установленими за замовчуванням. А нижче створено інше поле із наступними командами, а саме entry2, назва нашого поля, Потім вказуємо, що створюється поле і перераховуються властивості. Ширина 15, колір фону жовтий, колір тексту буде зелений, розмір шрифту Arial 20 BD 3, тобто товщина контура напису. Ой, вибачте, поля. Щоб вивести в поле, до прикладу, деякий текст, використовують команду ім'я поля та команда insert. І в дужках вказується позиція та текст. Що ж таке позиція? Це позиція в полі, звідки починається вставлення тексту. Якщо поле порожнє, то текст вставляється в позицію 0. Навіть якщо в команді зазначено іншу позицію, якщо ж у полі вже є деякий вміст, то текст можна вставити, починаючи з будь-якої позиції в цьому місці. Для вставлення тексту в кінець існуючого вмісту вказують позицію End, тобто кінець. І розглянемо приклади додавання тексту до поля та його розташування. Так, до прикладу, щоб вивести в порожнє поле з іменем Entry Text, я навчаюся у 8 класі, потрібно виконати наступну команду. Ми бачимо, вказується, що команда insert і позиція 0, потім текст в лапках. Для змінення вмісту цього поля, до прикладу, я навчаюся у 8 А класі, можна після попередньої команди додати ще одну команду, тобто нижче, а саме Entry Insert, 14 позиція і текст -A. Таким чином ми отримаємо наступний вигляд. Ми побачимо, що я навчаюся у 8 і додасться знак А класі. Школи номер 1 теж потрібно додати. В такому випадку ще нижче дописуємо команду Entry Insert, End позиція і школа номер 1. Отримати з поля його вміст можна, використовуючи метод get. Наприклад, щоб у напис з іменем label вивести текст, що введено в поле з іменем entry, потрібно виконати команду label в дужках текст дорівнює entry get, що означає, присвоюємо властивості нашого напису вміст із поля.
Для очищення вмісту поля з іменем Entry використовують команду entry delete, тобто очистити, і вказуємо позиції, що від нульової позиції до кінця. Під час виконання проекту буває зручно, щоб одразу після запуску курсор було встановлено всередині поля. У такому разі кажуть, що поле знаходиться у фокусі. Для цього використовують метод FocusSet. Наприклад, виконання команди entry focus set приводить до встановлення курсора всередину поля з іменем Entry. А зараз пропоную розглянути <clears throat> обробник події для поля. З полем, як і з іншими компонентами, можна пов'язати обробники різних подій, які можуть відбуватися з ними. Як і з іншими об'єктами вікна, з полем можна пов'язати процедуру, а саме певний обробник події, використовуючи метод bind. Так, до прикладу, на малюнку на першому наведено текст проєкту з процедурою обробника події клік для поля, яка буде містити наступні дії. Зміна нашого фону нашого поля, потім зміна шрифту кольору поля, також зміна розміру шрифту і виведення тексту з поля у текстовий у напис, а також поява повідомлення, інформаційного повідомлення із вмістом нашого з вами поля. Після запуску проекту на виконання можна ввести в поле інший довільний текст ліворуч на малюнку у поле введення тексту, до прикладу, працюємо з полем. Установити вказівник на полі та клацнути ліву кнопку миші. Результат виконання обробника події клік для поля наведено на малюнку праворуч. І так як в коді, що ви бачите на екрані, вказано Entry Focus Set, нам відразу не обов'язково клацати мишкою по полю, щоб розпочати введення тексту. Так як у нас курсор вже знаходиться в полі, ми можемо відразу стирати його вміст і набирати новий для того, щоб відобразити. Даний проект ви можете спробувати виконати самостійно. В підручнику на сторінці 193 ви знайдете зображення ці, і на одному із зображень побачите код проекту. За бажанням переходьте та спробуйте самостійно виконати цей проект. Ми ж з вами для Для закріплення сьогоднішньої теми спробуємо виконати тренувальне завдання за посиланням, яке ви бачите на екрані. Також це посилання буде в описі під відео, або можете відсканувати QR-код. Виконуватимемо ми завдання саме 1, задачу 1. В даному тренувальному завданні всього 3 задачі. На сьогоднішньому уроці ми виконаємо задачу 1, а на наступному уроці виконаємо другу та третю задачу. Що ж, давайте перейдімо до середовища Python та виконаємо дану задачу. Отже, за посиланням в описі під відео ви відкриєте ось таку інструкційну картку, в якій є три задачі для виконання в середовищі Pascal та в середовищі Lazarus та в середовищі Python. Нас сьогодні цікавить задача 1 на сторіночці 1, а другу задачу та третю задачу ми з вами виконаємо на наступному уроці. Сьогодні закріпимо знання про поле та його властивості. Для цього спробуємо, дотримуючись даної інструкційної картки, виконати успішно проект. Запускаємо середовище Python, пуск всі програми, Python, IDL, файл, новий файл. І погляньмо, що ж нас просять ви здійснити за даною інструкційною карткою. Першочергово введіть команду створення вікна розміром 400 на 300. Отже, підключаємо модуль вікон from tkinter import. Зірочка, Enter. Потім створюємо вікно. Rot, підназиваємо наше вікно, ТК вікно. Встановлюємо властивості нашого вікна. Rot Geometry. В дужках, в лапках вказуємо, що розмір 400 х 300. Наголошую, не множення знак, а x саме. Закрили дужку, Enter. <clears throat> Далі сказано: уведіть команду для створення поля та розміщення його в вікні.
Працюємо. Отже, entry, назва нашого з вами поля. Вказуємо, що створити поле. Властивості будуть за замовчуванням. І розташовуємо наше з вами поле у вікні. Готово. Далі просять зберегти наш проект. Натискаємо Файл, Save. Відкриваємо нашу папку з проектами. В моєму випадку це диск D, Python. Підписуємо, що це у нас буде вправа 6.5.1 і своє прізвище. Зберегти. Готово. Запустимо проект на виконання і погляньмо. Бачимо, з'явилося вікно, з'явилося поле. Ми в поле можемо вводити текст, нічого не відбувається. Зупиняємо проект, згортаємо ADL, дивимось далі. Далі нас просять: запустіть проект на виконання. Зверніть увагу на місце розміщення. Ми побачили, що по текстове поле наше розміщується вгорі, сірий фон, текст у полі відсутній, колір і розмір символів стандартні. Потім закриваємо вікно і здійснюємо наступні зміни. Змінити команду створення поля, а саме додати нам потрібно ось такі властивості. Властивості наступні. Width. Ширина. Ми знаємо, що у поля властивість ширина є, а властивість висоти відсутня. Потім задаємо колір фону жовтим. Закриваємо лапку. Потім далі встановлюємо колір нашого шрифту. Колір шрифту буде блакитний. І встановлюємо шрифт. Фонт напису має бути шрифт Arial.
І 14 розмір. І залишиться висота, вибачте, не висота, товщина рамки нашого з вами поля. Вказано, що має бути 3. Закрили дужку. Готово. Спробуємо, дивимось далі. Крім того, просять уведіть команду для виведення в поле тексту. Отже, нижче нам під низ вводимо команду entry, крапка, вказуємо, що вивести, insert, в дужках позиція 0, тобто спочатку нашого поля, і наступний текст. Через кому, перепрошую. Змінюємо мову і вказуємо, що вивчаємо властивості поля. Крапка. Закрили лапку, закрили дужку. Готово. Натискаємо файл Save, зберігаємо. Далі Run, Run Module. І як результат ми бачимо, поле наше збільшилось, товщина рамки поля також змінилася, текст напису синім кольором, фон жовтий. Все працює точно так, як нас попросили по завданню. Зупиняємо проект, закриваємо середовище IDLE. Даний збережений файл вправа 6.5.1 своїм прізвищем показуєте вчителю для отримання позитивної оцінки за сьогоднішній урок. А саме ми з вами навчилися створювати поле та встановлювати його основні властивості. Наступні дії використання поля в середовищі для введення інформації та виведення її ми будемо розглядати на наступному уроці. Завершувати сьогоднішній урок я пропоную питаннями для самоперевірки. Спробуйте дати на них відповіді для закріплення сьогоднішніх знань. Перше. Для чого може використовуватися поле? Як створити поле в мові Python? Які властивості поля ви знаєте? Спробуйте їх охарактеризувати. Та як отримати значення з поля, записати в поле та видалити дані з поля. А також як можна змінити текст у полі до виконання проекту або під час його виконання. Свої відповіді можете лишати в коментарях.
Дома, будь ласка, опрацюйте розділ 6.5, сторінка 190-194. За бажанням можете з підручника на сторінках 201-202 спробувати виконати завдання по створенню поля. Про успіхи виконання цих завдань пишіть мені в коментарях. Я ж з вами на цьому прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою та коментарем, а також підписуватись. До нових зустрічей!